Це актова зала Ужгородської школи номер 19. Тут старшокласники розповідали учням молодших класів, чому необхідно користуватися світловідбивними елементами. Також грали в гру «Світлячку сяй».
Так можете носити, або ж можете носити на своїх рюкзачках. Головне, щоб їх бачили.
Кожен учень за участь у заході отримав флікер – світловідбивну стрічку.
Я дізналася багато чого, що треба переходити дорогу, коли темно, тільки із такими браслетами. І що треба йти на самокаті, коли темно, треба йти тільки отак, злізти із нього. Бо тому що можеш ти заважати іншим людям.
Я дізнався, що треба носити такі світловідбиваючі елементи, щоб тебе побачив водій. Мені було цікаво проходити гру. Ми відповідали на питання, як правильно вести себе при дорозі, коли на темну добу.
Про правила використання світловідбивних елементів учням молодших класів розповідали дев'ятикласники.
Мені дуже сильно подобається брати участь в таких заходах. Я почула цю ідею від нашої педагога-організаторки. Мені сподобалось, адже ми можемо розповісти дітям про те, як важливо носити флікери та світловідбиваючі елементи для того, щоб вони були в безпеці на дорозі. Дуже сильно сподобалось, я завжди буду брати участь в таких заходах.
Я виконую роль світлячка в старших початкових школах і роль флікера в молодших. За сьогодні ми провели вже 4 таких заходи. Моя роль знаходиться пояснювати помилки дітей, які користуються світловідбиваючими елементами, та пояснити їм важливість застосування цих браслетів або жилеток. Це не важко, тому що діти в такому віці вони добре сприймають інформацію.
Участь у просвітницькій кампанії «Світлячку сяй» взяли близько 500 учнів молодших класів Ужгородської школи номер 19, розповіла педагогиня-організаторка Ганна Ченгері. Каже, такий захід у їхній школі провели вперше.
Але зазвичай у нас проходять тижні дорожнього руху, і це все класними керівниками оговорюється на уроках. Наше учнівське самоврядування, у нас є там 30 учнів орієнтовно. Зазвичай на такі різні заходи ми залучаємо всіх по черзі. Тобто перша п'ятірка, там, наприклад, далі семеро, далі 12, ну і ось так, таким чином. Тобто все учнівське самоврядування залучається. Чому? Тому що це є просвітницька робота, вірніше акція, і для дітей це є актуальною темою наразі.
Просвітницьку кампанію «Світлячку сяй» у школах Ужгорода проводять за проєктом громадської організації «ФОРЗА» 7 березня, розповіла представниця Дзвінка Білоног. За її словами, триватиме кампанія до 17 квітня цього року.
Ми скооперувалися із лідерами учнівського самоврядування міста Ужгорода та управлінням освіти.
Для того, щоб організувати і молодь, і для того, щоб нам допомогли, власне, потрапити в школи із цією кампанією. Загалом ми вже пройшли станом на сьогодні 5, це п'ята школа. І ми вже проводили заходи і в укриттях, і в класах, і об'єднували класи. Все-таки ми досягаємо свого результату, ми роздаємо всім дітям світловідбивачі, ми розказуємо інформацію про те, чому це важливо, важливий елемент безпеки для кожного, не лише дитини, а й дорослого.
Дзвінка Білоног каже, сценарій програми написали старшокласники.
Трішки там підкориговували деякі моменти. Старшокласники, як маю на увазі, розробили сценарії, розробили презентації, і один із десятикласників шкіл нашого міста навіть створив гру «Світлячку сяй». Ми написали всі разом питання, і він їх вніс в програму. «Сяй» відбувається в рамках проекту SamCityNet. Міста за покращення доступності і кліматично сталу міську мобільність. З програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Мушу зауважити, що Білорусь від лютого 2022 року виключена з цієї програми, але в назві назва залишилася країни. І в рамках цієї програми ми отримали кошти від Європейського Союзу для закупівлі ось таких роздаткових матеріалів.
Просвітницька кампанія «Світлячку сяй» для кожного класу триває 30 хвилин. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.